Завтра Зеленський з канцлером Німеччини буде тренуватися, як говорити з Трампом. Ну, це хороша новина. Я думаю, Трампа вона потішила, але ключове, що <laughs> Зеленський знатиме відповіді на деякі питання, які е, точно не зашкодять. Тож тут жарти жартами, але це важливо. Але ще більше мене порадувала інша новина, що на цій зустрічі, яка буде у Зеленського з Трампом, про яку багато говорили, яка мене просто е, довела до дуже неприємного внутрішнього стану, бо я розумів, до чого це може призвести, вона, як стало тепер відомо, може відбутися в присутності прем'єра Британії, президента Франції, канцлера Німеччини, а можливо, когось ще з європейців. Це мене трошки заспокоює. Це може виглядати як певна контргра. Стежимо за подіями, буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал.